Вітаю вас на своєму каналі. Покажу, що нового цікавого виготовив. Це такі ось втулки, перехідники, можна так сказати, для цих Starlink 2 mini. В чому особливість? В тому, що тут є ось таке ось посадочне місце такої специфічної форми, така кругла, але тут обрізано кут такий от. От, і фіксується одним елементом кріплення ну, зі стандартної Starlink, і ще ось отвір, де вже фіксується на трубу. Є два, ну, можливість зафіксувати або трубу вставити всередину, або назовні трубу. Також ось один з варіантів адаптований ну, під розміри труби замовника. От, на відміну від Starlink 2, ось такі є перехідники. Ну, теж тут сюди вставляється нога, защолкується, все є там місце під защолкування. І теж одягається на трубу, і на трубі фіксується через цей отвір вже саморізом. От такі от деталі нові теж доступні для замовлення. Мої реквізити в описі під відео для замовлення. Кому сподобалось, ставимо лайки. Всім гарного дня!